Це бузок. Калюжниця. А це такі кущі фритярії. І лише на одному такі квіточки будуть. Ось також один кущик, на ньому дві квіточки буде. А ці всі кущі, вони без квіточок, без. Такого ні одного року в мене ще не було. Ось який кущ, який уже неодноразово квітував. Цілий такий кущака, ні одної квіточки немає. А ось розквітли нарцисики. І дивіться, вже прилетів шміль і збирає пилок. Отакі нарциси, біле з жовтим, гарні. Але тут вони на сонячній стороні під будинком і вже розквітли. Там в мене вони тільки-тільки починають. І в цьому році, я думаю, буде, вони доволі довго квітують, назви їх не знаю. В цьому році, ого, вже бджілка прилетіла. В цьому році, думаю, полюбуємося квітуванням, тому що в минулі роки їх просто-напросто з'їдала Оленка і ніякої краси не видно було. Ось так трошки прикрити потрібно сонечко, який він самого кольору. От трошки собою закрила, гарний такий. Це піончик в мене білий. Можливо, в цьому році також буде квітувати. Ну, щось не... Ну, да, буде квітувати, але він дуже повільно сидів, наростає. Всякі красиві. Да. В цьому році зовсім не радують фритярії. А тут навіть уже мускарики квітують. Але вони тут сидять під самою відмосткою, нагріваються, ну, тому вже квітують.
Реморуси перезимували також. Первінок варієгатний, багато дає. Дивіться, нових бруньок піде. Діаболо. Також щось сиділо незрозуміле було. Я вже почала хвилюватися, що не перезимував, тому що це я тільки його минулий рік весною посадила. Але все добре. І ось ще в'яз. Це також я його минулого року посадила. На ньому дуже цікаве розміщення листя. Прям іде. Це пале рояль. Восени посадила. Вже його розукучила недільку чи півтори назад. Так що от така ситуація. І тут також персик. Ось такі бруньки на персику вже. Навіть не знаю, що сказати. Хоча щось тут дуже мало, дуже мало, багато ростових бруньок бачу і дуже мало плодоносних. Да, щось на цьому персику дуже мало плодоносних бруньок. Це в нас персик молодий, ще його не обрізала. Навіть, а це інший персик, то тут ось одні плодоносні бруньки. Ну, він і гарно родить кожного року. Він, я так думаю, на 10 років десь старше. От якщо подивитися, цей і цей, то щось сильно ж йде в ріст. Цьому десь років 13-14, точно не пам'ятаю. А цьому, ну, мабуть, 4 роки. Це п'ятий. То він уже гарно так. Не знаю навіть, на що він привитий. Вон там, бачите, Яка сама прививка там втовщена. І тут зовсім по-іншому. Він довгий час, його стовбур був такий тоненький, не в ріст і йшов повільно, але було багато плодів. Багато, тому що зрізала, ну і зараз на ньому ось практично одні бруньки, одні плодоносні. Ось тільки ось ростуще, плодоносне, плодоносне. Ну, між ними є і ростущі, але все плодоносне. Парочку тільки ростущих, а то все плодоносне. Добре, будемо дивитися. Дякую всім.